Привіт, народ! З вами Легенда, і зараз ми будемо тестувати одну ігру, яку мені порекомендував мій підписник. Так, ця ігра піаніно, типа класти по таких плитках, е, і це друга версія цієї гри. Скачав я її в Play Market. Так, е, щось у нас занадто голосно, візьмемо наполовину. Так, і зараз будемо починати. Я її трошки пограв. Мій рекорд е, сто двадцять сім, як можете бачити, знизу пише. Е, разів п'ять зіграв, не більше. Так, зараз будемо тестувати. Він казав, поставив свій рекорд, типа, е, в грі. І зараз це будемо робити. Ну окей, починаємо. А, зразу сфейлив. Ну окей, зараз буду так, як е, спочатку. Це типа однією рукою тримаю планшет, а другою кляцаю. Так, пішли, пішли. Так, раніше цю ігру взагалі ніколи е, не грав. Промазав. Як в мене там наб... е, получилось сто з чим-то набрати. Так, ну окей, пишіть в коментарях, е, який у вас рекорд, якщо ви грали раніше цю ігру. Якщо не грали, можете скачати, пограти, поставити свій рекорд і написати мені в коментарях. Так, ігра така нормальна, розвиває пальці, можна сказати. О, перша зірочка є. Так. Давай, пішов, пішов. А, ці великі. Там, походу, я як це п'ять разів зграв, я, походу, розібрався. Там треба її затримувати. Тоді більше очків дається. Но я в цьому не впевнений. Як так? Як? Оце народ дає, оце я даю, оце я даю. Тільки подивіться, що я роблю. У мене в очах все розпливається. А, промазав. Так, продовжувати не будемо, бо так як в мене тільки ця одна. Так, це, походу, реклама в самій ігрі. Так, як ви могли, могли замітити, в мене вже другий уровень, перший я пройшов за п'ять попиток, як в мене це було. Ні, я за три попитки, потім ще другий уровень пробував два рази. І тоді почав відео, щоб її протестувати, показати вам. Так. Ну, попробуємо побити свій рекорд. Поставити, щоб ви написали, який у вас, чи ви побили мене, чи ні. Ну, якщо ви довго граєте цю ігру, то звичайно ви мене поб'єте. Так. На, мені на планшеті трохи зручно грати, так як він такий середній розміром. Одною рукою тримаєш його, а другою кляцаєш. Я бачив, що дехто з моїх однокласників чи одногрупників кляцають двома пальцями. Я бачив у них цю ігру. Ну, раніше її не грав, не скачував ніде.
А ну, капець, оце я даю. Три зв'язочки. Вообще. А, награда. Походу, клясти так треба, безконечні. О, безконечні плітки чи що? Я вже спойлив. Вони дуже швидко просто, просто йшли. Ух ти що, третій уровень. Нові пісні. Так, це щось там непонятно. п'ять, шість. Я кажу вам, нічого не розібрався. Ото тільки я її скачав, зайшов, поміняв мову, перший уровень пройшов. Перший уровень і вам зразу почав показувати цю ігру. Так. Але нічого, музичка така нормальна. Розвиваю пальці. Ну і е, можна музику послухати, ще й пальці розвиваю, тако швидко кляцати по екрані. О, перша зв'язочка, отлично. Да, ви бачите? Коли я тако затримую, більше очків дається. Набагато більше. Тільки подивіться. Оце я даю. Сам не вірю, що я це роблю. А, промазав. Трошки не попав. Так, давайте, ну, ще раз зіграємо, чи що. Ігра нормальна, я би сказав. А представте, якщо це третій уровень, що далі буде? Це жесть. А, промазав. Капець, конечно, капець. О, кубок новичков відкрит. Пошли. Ну окей, будемо ще тестувати. Короче, мені тут щось предлагають сразиться, типа якийсь новачок і мінус два хп зразу. Ми зараз це побачимо. Тут що це зверху? Секунди? Ні, секунди швидше йшли би. Не знаю, що це. Зараз побачимо, що то у нас є таке. Воно падає? А, воно ні, воно піднімається. Я думав, падає. Це мені скільки треба плиток кляснути. А, промазав. <clears throat> Затормозив трохи. Так, знов та реклама. Оце ненавижу, коли в іграх рекламу ставлять. Вообще. Так. Кубок новичков давайте ще раз. Ну давайте. Так. Зараз побачимо, що у нас тут буде. Що це взагалі таке є. Ну чо, це разу, ну чо, давайте, останній раз, все. Е. У мене, короче, ХП більш немає. <laughs> Понятно. А може якось можна купити? Так, двісті цих. Смотреть відео. Ха. Окей, зараз подивимося. Довго, довго хоч би йти не буде. А то мені неохота його зараз дивитися. Ну, заради ХП і можна.
Хватить, все, хватить. Ай, народ, давайте це пропустимо. Але хоча вже кінець я бачу. Так. Все. О, все, мені дали два цих. Давайте ще раз зіграємо і все. Я хочу якийсь вже більший тут результат поставити. Іменно в цьому, де ми це зараз. Так, народ, е, я поставив на паузу, думав, щоб е, там зробити, ну ще раз зіграти. Але я замітив, що в мене вже Х П немає. Так що <laughs> ще раз не вийде. Там зразу, походу, два Х П забрало. Ну окей. Е, пишіть в коментарях свій рекорд. Якщо ви не грали, можете скачати, пограти. Назва там буде писати. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.